Привіт усім п'ятикласникам! З вами Галина Олексіївна. Сьогодні відеоурок особливий, адже я його записала для своїх учнів, які цьогоріч навчаються у п'ятому класі. Це Христинка, Тарас, Олег, Володя, Марічка, Денис, Іван, Святослав, Соломійка і Назар. Діти, хто не був у школі чи не все зрозумів на уроці, можна послухати урок ще раз і не тільки слухати, а й виконувати вправи разом зі мною. Отож, тема нашого сьогоднішнього уроку – порівняння натуральних чисел. Що ж означає порівняти два різних числа? Це означає встановити, яке з них більше, а яке менше. Результати порівняння записують за допомогою знаків менше і більше. Наприклад, 3 менше 6, 34 більше 15. Такі записи називають нерівностями. Число 0, ми пам'ятаємо, що 0 не є натуральним числом, менше від будь-якого натурального числа. Наприклад, 0 менше 20. Що таке подвійна нерівність? Наприклад, нам треба записати такий вираз. Число 15 більше за 8, але менше за 21. Ми можемо це зробити за допомогою подвійної нерівності. І читається ця нерівність так. 15 більше 8, але менше 21. А тепер давайте собі вивчимо правила порівняння натуральних чисел. Їх є два. І так, правило 1. Із двох натуральних чисел, які мають різну кількість цифр, більшим є те, у якого кількість цифр більша. Наприклад, 3045 більше 256, 99 менше 120. Правило друге. Із двох натуральних чисел з однаковою кількістю цифр більшим є те, у якого більша перша при читанні зліва направо з неоднакових цифр. Наприклад, 6543 буде більше 6529. Адже бачимо, справа наліво в нас дві цифри рівні, тут 6, 5 і маємо справа 6, 5, а далі четвірка, а з правого боку двійка, оскільки четвірка більше двійки, значить і число 6543 більше 6529. Ще один приклад. 247 298 менше 247 510.
А тепер виконуємо таке нескладне завдання. Порівняйте числа. Ви можете відео зупинити, діти, розв'язати це завдання самостійно, а тоді продовжувати дивитися відео. І я вам покажу, які ж мають бути правильні відповіді. Отож, правильні відповіді: 326 менше 362, 483 більше за число 480 і так далі. Можете собі уважно проаналізувати і подивитися, чи ви добре зробили це завдання. Завдання номер 2. Назвіть усі натуральні числа, які більші за 678 і менші від 684. І так, таких чисел будемо мати 5. Це будуть такі числа: 679, 680, 681, 682 і 683. Відповідно до другого завдання ми одержимо таку відповідь. Нам треба записати числа більші за 2935 і менші від 2940. І маємо відповідь 2936, 2937, 2938 і 2939. А тепер ось таке цікаве завдання. Запишіть цифру, яку можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність. Розгляньте всі можливі випадки. І ми вже маємо подумати, чи можливо не буде декілька розв'язків у тому чи іншому завданні. І так, розглянемо перше завдання. 5260 буде менше 5261. Чому? Тому що ми маємо цифру 0, яку ми поставили замість зірочки, адже 0 менше 1. Чи буде ще розв'язок? Напевно, ні, бо більше таких чисел немає, які будуть менші 1. Тепер друге завдання. Ми маємо число 4345, і очевидно, що бачите, на якому місці в нас зірочка, ось на третьому, і це число буде більше 4338. І крім цього числа, ще можна записати інші. Це 4328, 4318, 4308. Адже і цифра 2, і 1 і 0, всі ці числа 3, 2, 1 і 0 будуть менші від 4. Тому ми в другому завданні маємо вже аж 4 розв'язки. А тепер поміркуйте над третім і четвертим, запишіть свої розв'язки. І зараз я вам покажу, які мають бути правильні відповіді. І так, до третього завдання ми можемо замість зірочки записати дві цифри, це 8 і 9, зверніть увагу. І в четвертому також замість зірочки ми можемо записати числа 8 і 9. Виконаємо четверте завдання. Запишіть яке-небудь натуральне число, яке більше за 473 і менше від 664, що містить цифру 5 у розряді десятків. Ну і запитання, скільки існує таких чисел? Давайте ми запишемо всі такі числа. І так, наше завдання ми можемо записати у вигляді такої подвійної нерівності, де наше невідоме число – це х. І ось коли ми подивимося, що число 5, вірніше цифра 5 має бути у розряді десятків, але ми помічаємо, що в нас число зліва 473, тобто ми можемо записати числа, в яких буде 5 сотень, і число цифр, вірніше, цифра у розряді десятків буде 5, а також ми можемо записати всі числа, в яких у розряді сотень число 6, а у розряді десятків також число чи цифра, вірніше, 5. Тобто, ось ми маємо перший ряд чисел і порахуємо, таких чисел буде 10, так? І, очевидно, якщо на першому місці буде в нас цифра 6, ми також зможемо записати 10 таких чисел. Всього будемо мати 20 чисел. П'яте завдання. Запишіть яке-небудь натуральне число, яке більше за 578 і менше від 638, що містить цифру 6 у розряді сотень. Скільки існує таких чисел? Запишіть найменше і найбільше з таких чисел. І так, ми знову наше завдання можемо записати у вигляді подвійної нерівності, але тут вже на першому місці в нас має бути цифра 6. І так, таких чисел буде досить багато. Ми починаємо від числа 600 і закінчуємо числом 637. Як же Нам правильно порахувати, а скільки таких чисел. Очевидно, можна від 637 відняти число, яке буде стояти перед числом 600, тобто яке передує числу 600. Це буде 599. І ми одержимо 38. Тобто всього буде 38 таких чисел. Найменше число – це 600, а найбільше 637. Ну і останнє найскладніше завдання, адже тут треба порівнювати іменовані числа. І що ми маємо пам'ятати? Якщо просто порівняти два числа, наприклад, 2 і 1968, то зрозуміло, яке із них більше. Але в нас не просто 2, в нас 2 кілометри і 1968 метрів. Давайте розглянемо цей приклад. Запишемо, що 2 кілометри – це буде 2000 метрів, адже 1 кілометр має 1000 метрів. Зрозуміло, що 2000 більше як 1968, тому ми ставимо знак більше. Давайте розглянемо ще п'яте завдання. Ми маємо два таких числа – 15 тонн і 35 центнерів. Якби ми порівнювали просто числа, то зрозуміло, що 35 більше 15. Але, ну або 15 менше 35. Але 15 тонн ми перетворимо в кілограми, і це буде 15 тисяч кілограм. А 35 центнерів – це буде 3500 кілограм. І зрозуміло, що 15 тисяч кілограм більше за 3500 кілограм. Можна було тони просто перевести в центнери і також зробити таке ось порівняння. І зрозуміло, що 15 тонн тепер більше 35 центнерів. А тепер знову можете відео зупинити, виконати всі інші завдання самостійно, а тоді подивитися, чи правильно ви виконали це завдання. А ось і правильна відповідь. І так, уважно подивіться, звіртеся, чи ви не зробили в одному чи іншому завданні помилки. Ось і, діти, підійшов до кінця наш урок. Якщо вам відеоурок сподобався, ставте вподобайку і напишіть про це в коментарях. І ще не забудьте підписатися на канал. Усім бажаю тільки гарних новин і міцного здоров'я. Мирного неба тобі, Україно!